І усім привіт, дорогі друзі, з вами я, Кітозавр. Сьогодні в мене, як ви бачите, новий персонажик, але до мене до вас ще є питання. Будь ласка, на це відповісти в коментарях. У мене е, відео набрало триста сорок е, ще десь які, ну, переглядів за навіть не день. Це було коротке відео, чотирнадцять, чотирнадцять секунд, і в мене питання. Мені знімати більше коротких відео? Чи просто ті, хто подивилися це відео, ви хочете ще короткі відео? Бо в мене є, в мене більш на каналі багато довгих відео, і вони, так сказати, в мене їх на каналі багато, і вони нібито цікаві, але чомусь саме коротке щось зробило. У мене питання, мені робити короткі відео? Це дуже важливе питаннячко. І ось я вже і в грі. Але мені справді цікаво, якщо вам це подобається, короткі відео, тобто шортс відео, то я можу їх налепити. У мене є багато просто невипущених шортсів. І можу зняти ще. Розумієте? Тут у нас лампа. Ну, звичайно. Ну, я просто від неї втічу. До побачення. Лампа, до побачення тобі кажуть. Гуляйно. Так. Та що ж це таке? Іди гуляйно. Там ще попі до мене лізе. Мені таке не подобається, якщо чесно. Головне знайти. Так, я тут. Лишайтеся, а де машини? Мені їх треба лагодити. Де вони? Де вони? Я, можливо, бачу. Так, я бачу. І ось і вона. Навіть три. Це велике. Мені дуже-дуже пощастило. О, як весело. О, як нещасно. Не дуже приємний персонажик. Ні, він приємний, але діалог, типу, це радість, а це сум. І це трішки жахає. Угу. Щось залишиться на наступний. На, на наступний, на наступний, ну, щоб ще щось залишиться на потім. Ні, тільки не на потім. Доволі цікавий діалог. Ми це зробили дуже добре.
Доволі цікаво. Напевно, це сказав тільки м, білий. Ну, тобто Разл. Чи, чи це Дазл? Я не знаю. Але я вже знайшов останню штукенцію, машину. І ось вже я майже долагодив. І мені вже час у ліфт. Я не проти. І ось я вже і у ліфті. Приємно. О. Що? Денді, що це таке? Магазин аля не корисне чи що? Навіщо тобі? Ну, навіщо ти таке некорисне продаєш? Це корисно тільки для новачків, а не для мене. Окей. Це якби дивно. Трішки. Бо це ненормально. М-м, ненормально. Ну, ось ми вже і на наступному поверсі. Так. Опа. Щоб дізнатися, хто у нас сьогодні монстри, було легше. Доволі цікаво. Хто у нас сьогодні монстрики? Але я буду навіть не проти. А, лобстер. Це добре. Лобстерів я... Ну, вони нічого не можуть мені зробити. Ого! Разл Дазл? Так тут ще десь я. Прикольно. А, не десь. А тут. Ну, в принципі, нормально. Але м-м, просто йди собі гуляти. Ні на що, він ні на що не здатний, цей хлопак. Просто ні на що. І якраз мені вже час у ліфт. Скажемо Разлу і Дазлу, а також, а також е, лобстеру до побачення. І нарешті мене випускають. Дуже хочеться дізнатися, що тут буде. Зараз я дізнаюся, хто такий перший монстр. Флаттер. Ну чому Флаттер? Ну й... Ні, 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 не треба, не треба. Все добре, не треба. Флаттер і Флаттер. Ну, справді, не треба боятися.
Я сподіваюся, що вона мене не побачить. Це мені сьогодні знадобиться. Пластир мені справді буде знадобитися. Бо флатер — це рідкісний монстр, але він не такий рідкісний, але дуже небезпечний. Бо він прям буде ходити там, де побачив гравця, буде там цю, цю кімнату просто ходити, доки не перевірить кожен її куточок. Це доволі страшна і неприємна, як це сказати, механіка. Певно, механіка монстра. І це дуже страшно, якщо чесно. Бо він справді може просто взяти і знайти. Сподіваюся, ще... Ага, Бокстен ще. Ну, Бокстен, думаю, це не щось прям страшне. Тому я, можливо, навіть виживу. Це буде так приємно. Якщо я виживу, звичайно. Ну що ж це таке, ну відчепись, не треба мене. Чіпати, чіпати мене не треба. Відчепися, флатер, від мене. На ще щось зі мною. Угу. Протеїновий. Не треба, не треба. Все. Вона пішла. Це просто чудово. І мені вже скоро буде час у ліфт. Що чесно, було б... Ну... Ну чому? Було важко це зробити. Дуже. Тому що тут є флатер. Але мені пощастило. Бо я не можу сказати, що я професіонал. Мені просто пощастило. Цікаво, що буде на наступному поверсі? Ти дійсно хочеш це дізнатися? Ні, я не хочу. Дякую, Денді. Мені не потрібно. Напевно, краще брати технічний... технічність, щоб я швидше їх лагодив. Ну, поверх номер п'ять був не дуже веселим. А, ні, номер, номер чотири був не дуже веселим, там були, ну, не цікаві монстри. А навіщо його знімати? Правильно? Правильно. Конфузет на п'ятому поверсі. Це ж навіть не якийсь там поверх суп і скрипа. І ще й скрапс. Досочка. Ви розумієте, я помру, я помру. Я навряд тут щось зможу діяти.
Вона просто їй не потраплятися на очі. Так, все. Вона просто не потраплятися на очі. На п'ят-, я, розумієте, на п'ятдесят відсотків, е, повільніше роблю ці машини. Бо Confused це якраз це і робить, що перший рівень, ну якби на двадцять п'ять відсотків, другий на п'ятдесят відсотків, а третій на сімдесят, сімдесят п'ять. Чудово, вона пішла туди. А мені якраз, напевно, туди і треба. Боже, вона що кістки? Ні, це пружини. Не дуже приємний персонажик. Але, в принципі, вижити, напевно, можливо. Це не точно. Тут ще й скр-, скрапс. А скрапс мені точно не дасть спуску. І вони разом мене знищать. А це не дуже то й приємно. Поки що я ще з ними не побачився, але в принципі, якщо я побачуся з ними обома одночасно, то мені буде на переливки. А я не хочу, щоб мені було на переливки. Це не дуже приємно, що чесно. Це не дуже приємно. Але просто зараз обережненько. Вона десь там. Господи, господи, не, а не, так, не треба нам повторювати, просто страшно трішки. Відчепися вже. Відчепися. <gasps> Бінт, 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 бінт. Це добре. Відчепись. Ну ти ж маєш відчіплятися. Ти обов'язково це маєш робити. Ти маєш? Чіпляйся вже. Нарешті. Е, мене стаміна маловато. Вона не відчіпляється. Що робити? Я не знаю. Вип'ю коли. До побачення. <gasps> А! А! Бінт, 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 бінт. Та я помру зараз, я нічого не можу зробити. Мені треба сховатися. Все, ти мене не бачиш, ти мене не бачиш. Тепер треба просто втекти. Мене настільки всього мало. Ще сподіваюся, що я просто... Як мені щастить на... на це? Мені просто пощастило, я вважаю. Я, напевно, все-таки зможу пройти.
Та... Ну відчепись. Ну не треба. У мене ж стаміни ще нема. Ну що ти, ну що ти від мене хочеш? Не треба, не треба. Я тобі не потрібен. Каже, вона страшна. В принципі. Та що ж це зі мною сьогодні? Не треба, ну будь ласка, ну у мене ж зараз стаміна закінчиться. Все, ну нарешті. Виходь же звідси. Я себе вже ненавиджу. Ай, мене прям захрустіли кістки. Неприємно, якщо чесно. Сподіваюся, пройти можливо. Я вже її перемагав. І не один раз. О, тоді я грав за когось покраще Разла Дазла. Якого були якісь там суперсили там цікаві. А Разла Дазла такого нема. Ну, у нього є, він, він швидше ходить та бігає, та робить ці машини з кожним поверхом. Але це, ні, це сильно, це добре, це класно. Але коли ти граєш в команді, у команді, а не сам. Ну, може, мене ніхто і не почув. Це ж цілком можливо, так? Чи може мені зразу, відразу? І... Мене, може, ще раз ніхто не почув, так? Можливо ж? Можливо. Ну, зараз... Та що це таке? Не звик після чашки робити. Та що ж це? Та дороблю вже. Ну, нарешті. Та що мене ніхто не почув. Найважливіша частина. Кішка. А, ну, в принципі, нормально. В принципі, доволі можливо. Таня, ця штукенція має бути десь тут, так? Я ж нібито тут бігав і бачив, так? Зараз побачимо. Немає. Де ж я, десь я ж її бачив, напевно, там. Не треба! Ну що ж це та за кішка така? Ти не хороша кішка. Хороші коти. Не тебе не кусають. М? Приємно. Напевно, там, так? Ну, має ж бути тут. Ну, десь то воно має бути. Ось воно, ось воно. Нарешті. У мене нема стаміни. У мене нема витривалості, це погано.
Ні-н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 і. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Дякую, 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 дякую. А. Чіпися, будь ласочка. Мене нема, мене нема, мене немає. Немає, немає. Ще раз тобі це скажу. Ну, відчепися вже нарешті від мене. Отут рівень і так без тебе страшний. Все, воно відчепилося, воно відчепилося. Воно відчепилося, в мене одне серце. Я не хочу померти. Маю зараз потрапити. Нарешті! Потрапив, потрапив. Ще раз. Не потрапив. Ну чому? Чому? Не треба. Я хочу жити. Я хочу жити. Не пожив. Ну, що я можу сказати? Це одна із моїх найпоганіших ігор. Контенту багато, а гра погана. Ну, в принципі, ок. Що ж я можу ще сказати? Всім до побачення.